Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і хочу сьогодні подивитися, що ж там коїться на території на кордоні з Білгородщиною. По ситуації на зараз, що пишуть наші новини і що офіційно начебто говорить Україна. Нам це більш правдивіше, що там туди зайшли саме такі російські громадяни, немає там українських ніяких ДРГ, хоча Росія пише так, що ДРГ, так, але що там є Легіон Свобода Росії і РДК. І начебто вони допомагають Україні створити полосу небезпеки для забезпечення цілісності громадян України, тому що ви розумієте самі, що там коїться на кордоні. І наші всі території йдуть обстріли наших територій, тому потрібно зробити таку полосу небезпеки. Тому давайте саме таки і спитаємо. Давайте так, яка мета оцієї всієї заворушки в Білгородській області? Там Велика Писарівка, пропускний пункт, і вони йдуть на Гайворон, да, по-моєму. Що там за ситуація в Білгородщині на зараз? Сьогодні 22 травня у нас. Яка там ситуація на зараз на кордоні з Білгородщиною? Сумщина, Білгородщина. Що там відбувається? Що там відбувається? Ну, там, бачите, от, там ідуть, ну, тут розвідка йде, там йде шпіонаж, ну, як шпіони, да, ДРГ, розвідка. Там також йдуть різні диверсанти, різні такі от люди, які виконують якусь певні задачі по типу якогось там розвідкового і такого типу. Так, що там далі? Іде якась зачистка, зупинка, щось хочуть зупинити, дійсно. Тому те карти і показують. Тобто йдуть якось, знаєте, от дійсно, от бачите, от прямо оцю полосу безпеки повністю, щоб відійшли, тобто закрити, повністю закрити Україну на кордоні там від Росії, щоб вони відійшли. Бачите, як класно карти показують, в принципі. Але там, ну, Дуже така печаль. Печаль і дуже таке плачевний якийсь все-таки стан. Ситуація от просто в підвішеному стані. Вона ні туди, ні сюди. Поки що так. Чекаємо, що там далі буде. Так, далі. Добре. Чи правда, ну давайте так спитаємо, хай карти покажуть нам, що це вся оця їхня операція, оцих всіх легіонів свободи Росії, мета оцієї операції. Чи це дійсно от, робити полосу безпеки на території Росії? Чи дійсно, чи це правда, що, ну, от задача цього легіону – це насамперед полоса безпеки, територія безпеки між Україною та Росією? Ну, дивіться, карта смерті, карта трансформації, карта того, що вже так, як раніше, не буде. Вже буде тут ситуація зовсім змінюватися. Ситуація йшла, йшла до того, щоб таке трапилося, що це продумане. Тобто тут уже все, тобто так уже, як раніше, не буде. Тут уже будемо йти, як кажуть, до останнього, трансформувати цей кордон, трансформувати ці території. Тобто йде така трансформація. Там зустрічають, ну, от, цю територію, от дивіться, прямо карта смерті от іде, знаєте, як кажуть, по трупах іде смерть і несе от зміни, іде, несе зміни. І ці зміни, вони, ну, просто, як не, хотіла так швидко сказати, ну, її не уникнути, тобто цих трансформацій не уникнути. Але воно принесе покращення. Так, мета, чи дійсно так? Тобто, бачите, обмеження, тобто трансформується цей кордон, щоб їх трішечки стримати, втримати і обмежити. От повністю їм от таку, щоб вони не мали можливості дійсно щось нам робити, якось туди з цієї сторони щось нам заподіяти. Ідуть втрати, там ідуть, щось такого йде, емоції, втрати, але втрати йдуть, і людські, люди десь відходять. Тобто там потрібно, бачите, от все кинули, відійшли, відійшли. Тобто люди десь, ну, по типу, треба якось мігрувати чи щось покидають домівки і відходять.
Якісь певні домовленості йдуть. Вирішення питання, домовленості. Бачите, і знову еміграція, міграція йде. Тобто відхід, іде відхід, іде перехід кудись. Оборона. Ну, да, от все то так і говорять. Так що це все ж таки це мета цієї операції, це все-таки безпека України, це ота нейтральна полоса, яку хочуть зробити. Тому що, як казав Залужний, а він уже давно це казав в своїх інтерв'ю, да, що він хоче зробити, от, ну, потрібна між Україною та Росією на території саме таки Росії, таку сіру зону зробити, безпечну зону, для того, щоб не було таких надалі от такого казусу. Тому почали з Білгородщини. Так, ну і чим завершиться? Що ж таке очікувати від цієї от операції, да, можна так сказати? Що очікувати від цієї операції у Білгородщині, на території Білгородської області? Що очікувати? Чим воно все закінчиться? Яка перспектива, да? Ну, бачите, там будуть певні позиції зайняті і все. Там будуть, бачите, повністю просто стояти, ну, от на цьому, стояти от на певних позиціях, як оборона, бачите, як оборона, як захист. Тобто тут буде щось, знаєте, от, ну, доноситися людям, якісь маніфести. Да? От маг, він контроль, має контроль над ситуацією. Тобто тут головне стати в позицію і контролювати цю всю ситуацію. Початок контролю. Тобто тут все, як кажуть, маг-чарівник робить. Ну і, в принципі, буде, знаєте, така привід для веселощів. Тобто, ну, от привід для того, щоб якось відсвяткувати це все. Якісь будуть, бачите, все ж таки границі. Скоріше всього, що тут якийсь шанс на те, що щось буде. Ну і сонечко, сонечко, сонечко для нас, для військових, благоприємний період. І імператор. Що тут з імператором буде? Праця, робота і якась пропозиція. Якась буде пропозиція імператору для оборони. Тобто тут або імператор дав пропозицію, що так треба робити. Ну, тобто тут вирішено таке питання. Добре, що це для України? Що ця операція для України? Що ця операція для України? Для чого вона іменно Україні? Давайте так ще спитаємо. Ну, зараз подивимося ще щось. З іншої сторони зайдемо, да, питанням.
Початок якихось емоцій. Початок щось, бачите, шанс на нові емоції, шанс на обнулення, шанс на початок. І тут, бачите, початок якихось дій. Що це за обнулення? Шанс на... Ну, от дивіться, самі шанси. Це для України такий гарний шанс, щоб щось почати, щоб якось обнулити ситуацію, щоб щось мати. Якісь, от, знаєте, щось отримати, якийсь, начебто, шанс на якісь отримання. Отримання чого? Ілюзії. Ну, тобто це така, знаєте, от, мені кажеться, це все ж таки поки що така операція для України, що вона така, знаєте, ще ілюзійна. Ми як начебто прощупуємо шанс щось прощупати у нас. Ну, так, бачите, ілюзію создать щось, ілюзію создать, бачите, маніпуляції, тобто маніфест. Ну, для стабільності наших людей. Якась, бачите, суперечки якісь, якась іде, туди йдуть вклади. Тобто це тут щось, знаєте, щось виборюють. Та сторона щось виборює, ми виборюємо, тобто якось ідуть отак події, але вони йдуть, ну, для справедливості. Бачите, по колесу фортуни йде справедливість. Тобто ситуація буде змінюватися, по справедливості буде змінюватися. Тобто на покращення. Це для безпеки, ну, наших громадян на територіях Сумщини, отам далі Чернігівщини, там потрібно просто таке все робити, отаку зону. Ну вони ж обстрілюють там, уже ж немає, понімаєте ж, як кажуть, слів уже немає, що ж вони там роблять. Тому якось треба їх там відганяти від тіля. Ну, чи покращить це ситуацію з обстрілами наших українських прикордонних сіл? Чи буде ця операція покращить ситуацію з обстрілами наших українських прикордонних сіл Сумщина, Чернігівщина? Щось їх не влаштовує. Не влаштовує короля. Щось короля не дуже влаштовує. Він прямо піднімає, знаєте, по сирені, давайте щось робити. Тут, знаєте, тут буде така роздута ситуація. Цю ситуацію почують прямо, знаєте, король, оцей король пентакливий, а він у мене завжди це на Путіна виходить. Тобто він щось роздує, ситуацію підніме всіх на ноги, прямо підніме. Тут якась іде ще договоренність, якась будуть обсуждати щось, якісь домовленості йдуть. Силу буде, бачите, застосовувати силу. Він буде всіх силовиків туди зганяти, застосовувати силу, тому що от у нього начебто відкривається інший фланг. Да? Ну, страх, іде страх.
І якесь прийняте рішення. Прийняте рішення йде. Але тут дійсно для наших територій буде, в принципі, я думаю, що покращення буде. Тут все ж таки от дивляться перспективи, планування йде якесь. Планування стримати, бачите, стримати, утримувати свої ресурси. Якісь гарні пропозиції будуть. Ну, стосовно, бачите, людей, стосовно збереження нашої цілісності людей. Тому тут король занепокоєний, у нього страху дуже багато, але тут дійсно для того, щоб наші люди ну, менше страдали від їхніх обстрілів з територій. Так, ну що, давайте подивимося ще тут як. Реакція, яка буде реакція Путіна на прорив оцей в Білгородщині, цих легіонів Свободи Росії та РДК, якою буде ця реакція Путіна, да? Якою буде реакція Путіна? Що він? Що тут Путін? У цьому реакція, яка його буде? Він, бачите, щось буде очікувати, щось буде очікувати. Він, ну, от якісь, знаєте, як він все зробив, що все буде робити, щоб ну, щось там робити, да, буде все. Але в стані він очікує, він буде дивитися, чи наблюдати, чи ще щось. Страх у нього, знаєте, він буде роздумувати, що робити, як робити. Тобто тут, знаєте, отут стан очікування, стан чогось, ну, тут обдумування, роздумування, ну, от такого плану. Що ж, яка реакція його буде? Щось, карта дому, стабільності, допомоги. Тобто якась страх у нього є, якусь він буде туди допомогу, можливо, кидати. Військову, бачите, військову допомогу, тобто буде туди якось направляти все на кордони з Україною. Але його, бачите, щось не влаштовує його. Його він, ну, не хоче, щоб на його території зарилися, і тому буде застосовувати силу. Силу. І також, ну, тобто як фронт там буде, можливо. Але він буде отаким чином задоволений. Втрати будуть великі там у них, але і домовленості. Бачите, домовленості. Щось буде, щось, як кажуть, ми вам, а ви нам. От якось отак. Тут буде якась, знаєте, от, а що тут буде? Якась оманлива ситуація, от ілюзійна ситуація. Тут ідуть великі зміни, великі зміни йдуть. Тут карта Фортуна і карта Смерть, ну, це дуже великі, йдуть великі зміни, великі трансформації. Добре, що ж він може зробити?
Що ж він може зробити для України? Ну, от як покарання, да? Покарання для України. Що ж він може зробити покарання для України за оцей наступ чи напад на Білгородщину? Він же то думає, що це ми ж якоби. Ну, а тут прийняте якесь рішення буде. Тут, можливо, буде, тобто удари будуть, ракети летітимуть, кінжали летітимуть. Да, бачите, застосує силу. Тому зараз у нас в Україні, напевно, буде сьогодні ніч, можливо, буде добре. Бачите, удари, все удари. Ой, по людях, бачите, по людях, удари по людях. Тут прямо саме по людях агресія. Ну, мечова карта, війна, карта війни. Тому що виходу він іншого не бачить, він в тупіку. Бачите, він дає розпорядження делать так і так. Бачите, процес, робочий процес. Тобто він в бункері, а надає кучу всяких наказів. Ну, я думаю, що для України це буде, на жаль. Що очікувати? Що очікувати Україні від цього прориву? Що очікувати Україні від цього прориву? Що очікувати Україні? На що очікувати Україні? Ну, бачите, на сутички якісь, на якісь, ну, от, бої, як бій. Ще це і ППО працює. Тобто тут ще по цій карті що ще й відбиватимуть, ну, тобто, бачите, що очікує? Очікує те, що треба якась, ну, от, потрібно буде допомога якась. Тут відхід якийсь, оборона, щось кудись відступи. Ну, то удари, знову ж таки удари. Що очікує Україну, це удари. Справедливість. Але ми по справедливості будемо перемагати, тобто відбивати все. Відбивати. І тут уже, знаєте, така як і радість, планування іде, колесо фортуни. Але удари, знаєте, от можуть бути ж плачевне, щось може бути плачевне. Просто можуть десь, ну, не всі удари відбити. Так, ну ось такі були цей розклад. У мене цей прогноз на Білгородщину. Тому я вважаю, що все ж таки наші просто через цих найманців, да, це ж якісь добровольці, найманці, кажу, добровольці з Росії, да, оце з цього Легіону Свобода Росії.
Ну, допомагають Україні, як партизани чи патріоти. Тому тут іде для стабільності, для щастя українців. Ну, тому подивимося, що буде надалі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки для того, щоб це відео побачило якомога більша кількість людей. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там роблю прогнози також. Під кожним моїм відео є посилання на телеграм-канал. Тому підписуйтеся, там саме про АЗС Запорізьку дивилась, тому дивіться, заходьте, дивіться. Ну все, на все добре. До наступних включень.